Ще є така чудова тюрина, красота з таким весняним таким цвітом яблуневим. Мені здається, що то яблуневий цвіт. Отака красота, така красота. Всім мої вітаннячка, мої любі друзі, всім вітаннячко. І знову я до вас з красотою. І знову ми з вами будемо переглядати такі шикарні речі. В першу чергу хочу подякувати тим, хто замовляє посуд, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам дякую, мої дорогенькі, щиресенько вам дякую. Хочу сказати, що, ну, бачите, от тепер такі почались так, як весняні роботи, ну, вони не весь час будуть, воно чуть-чуть, чуть-чуть і все закінчиться. Тому так не виходить, щоб я отак знімала вам на вечір, як я це робила до цієї пори. Вже так виходить, що я знімаю пізно ввечері, а ролик тільки виходить вам зранку. Ну, так мусить бути, так виходить і так мусить бути. І взагалі, от думала, що зніму два ролики, а виходить тільки один зняти, тому що дуже багато займає часу, скажу вам, мої хороші, дуже багато так займає часу. Так здається, що то воно є, але воно дуже багато займає часу. То все, щоб то зробити один ролик, то мені треба години дві. До 2 годин, от так вам щиро кажу, до 2 годин, щоб зняти один ролик. Отак виходить. Так що, поки що, так як є, і так будемо з того виходити. Побачу, може я і зніму два ролики, але все одно я вже ролики ввечері виставляти не буду, тільки зранку. Ну, тільки поки що зранку, тому що так мені виходить. Добре, мої хороші, добре. Будемо з вами переглядати. І є декілька речей з нового надходження, а є речі, що повторюються, так як зазвичай, так як зазвичай і так як всюди. То приступаємо і будемо переглядати. Речі гарні, речі гарні, скажу вам, що, ну, нема ні бою, нема ні сколів, ні тріщинок, абсолютно нічого немає. Все дійшло, слава Богу, добре. І менше більше, так вам хочу сказати, а що я кажу менше більше, тому що Вроді і позолоти тут такої немає на чомусь, але що вона так, як ніби вся збережена. Ну, а так менше більше, що може десь чуть-чуть якась є потертість. Я так не приглядалась, скажу вам, я так не приглядалась, але я бачила одну чи дві тарілки таких, що чуть-чуть є така по кантику потертість золота. Ну, я, знаєте, я от мені, як, річ сказати так, як воно є, чим то, що потім мати якісь проблеми. Отак вам кажу. Так вам кажу. Добре, добре. Що мала сказати, то я вам сказала. Ну і приступаємо, будемо переглядати. Хочеться мені з вами поспілкуватись, хочеться мені один ролик такий, знаєте, вже є більше в мене як 15 хвилин на одному ролику може бути, YouTube пропустив. То хотілося б мені з вами поспілкуватись, мої хороші, хороші, поговорити, так, знаєте, від душі. Знаєте, отак хочеться і вийти і в прямий ефір, але чомусь я ще так не рішаюсь ні на цьому каналі, ні на тому каналі. А цікаво, знаєте, от цікаво би мені вийти в прямий ефір і з вами так поспілкуватися. Можливо, так і буде, можливо, так і буде. Ну, поки що нічого не можу сказати, поки що нічого не можу сказати. Побачимо. Все побачимо, як воно буде. А так, поспілкуватися, може буде в неділю. Може буде в неділю, так що я вийду до вас і так я з вами поговорю. Я з вами поговорю, а ви послухаєте. А так взагалі, може, і вийду, коли і в прямий ефір. Побачимо. Добре, приступаємо і будемо переглядати. І почну я вам показувати з таких молочничків. Йде такий молочник приблизно на 250 грам. Він такий гарненький, досить він такий величенький. Ручечка в ньому зручна. Поверху йде так чуть йде фігурно. От так як я показую, так він і йде фігурно. Має такий невеличкий рельєф, бачите? З одного боку і з другого боку. Так, спереді і от коло ручечки. Приблизно він десь йде на 250 грам. Він такий досить величенький. Можливо, я вже і казала, досить величенький. Новенький, новенький, бо видно, що то новенький. Білий, білесенький, білий, білесенький, такий гарненький. І то в нас є Італія. То є Італія. І йде такий молочничок під 14 номером 280 гривень. 14 номер 280 гривень отакого шикарного молочника.
То ще покажу котика такого, такий молочничок такого котика, бачите, з такою ручечкою. Ручечка йде так, як хвостик, трошечки йде в бік. От бачите, так як загнений хвостик, трошки йде в бік. От така зручна ручечка. Приблизно йде десь молочник на 100 грам. От десь приблизно йде, а може навіть і немає 100 грам. Ну, але так приблизно, мені здається, що вроді має 100 грам. Отаке котенятко, бачите? Отаке шикарне котенятко. Мені здається, що котенятко так. То таке котенятко. І йде такий молочничок. На них нема, на цьому нема клейма. От на тому є клеймо, що Італія, на цьому клейма нема. 15 номер 200 гривень. 15 номер 200 гривень отакої красоти. Новенькі речі, отака красотулечка. Тут вам хочу показати, що я маю отакий весь набір. Дуже гарний, дуже гарний, такий, знаєте, він ніжний і такий у міру тоненький, делікатний. От делікатний такий йде весь набір. Йде така чашечка, бачите, має такий рельєф, такими ніби квадратиками. І має таку декольку, таким віночком. Отака деколька йде таким віночком. Дуже все гарне. Бачите, досить такі тоненькі, бо навіть видно палець, такі легесенькі. Ручечка зручна. Легенькі, легесенькі такі чашечки йдуть. Ну, приблизно десь йдуть також вони, ну, на 190 грам, 200, напевно, що вони не мають, 180-190, як завжди. І йде таке блюдечко, бачите, так само так зроблено, такий рельєф, як ніби квадратики, ніби навіть не можу, ну так, приблизно десь так. І має такий рельєф, не рельєф, а отакий віночок. Бачите, отакий йде віночок гарнезний. Такі сині кольори, якісь такі, ще якісь такі більше світло-блакитні. Ну, не можу вам так передати, але я вам показую, і ви то все бачите. Не знаю, яких років, бо зараз вам скажу, от яке клеймо. Баварія, а яких то років Германія і Баварія, не можу вам сказати, яких років. Отаке клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. І йдуть такі парочки під 19 номером 280 гривень. 19 номер 280 гривень отакої парочки. Білі білосніжні, от білі білосніжні. Дуже гарні, мені дуже вони подобаються.
І тут хочу вам показати, що є ще така цукорниця і отакий є молочник. Йде отака цукорниця таким гарбузиком, бачите? От йде таким гарбузиком з такою деколькою, таким букетиком з одного боку, і з другого боку такий йде букетик, і йде такий поверху віночок. Отака гарна цукорничка, отака гарнезна цукорничка. Десь вона приблизно йде десь на 250 грам, ну десь так приблизно йде десь на 250 грам. І така йде кришечка куполом, і також йде по кругу такий віночок. Бачите? Ручечка зручна, все новеньке. І скажу вам, таке ж саме клеймо, 20 номер 300 гривень. 20 номер 300 гривень такої цукорниці, отакої гарненької цукорниці. Ну, вона дійсно йде так, знаєте, як ніби гарбузиком. Дуже гарно, от дуже гарно. І такий молочник, бачите, так само ніби йде таким пузатиком, таким гарбузиком, дуже, так само дуже мені подобається. Ручечка зручна, ручечка йде зручна, така молочникове, так само є з одного боку така деколька, і з другого боку така деколька, і поверху йде довкола віночок. Бачите, отакий має рельєф. Все новеньке, все новеньке. Молочник приблизно десь йде на 220 грам, от десь так приблизно на 220 грам. І йде 21 номер 280 гривень. 21 номер 280 гривень такого молочника. А тут вам хочу показати такий шикарний чайник. То не кавник, то йде чайник. Бачите, така велика гарна ручка з таким носиком і також йде таким гарбузиком. От йде також таким гарбузиком, таким пузатиком. І має от такий великий букет з одного боку і з другого боку. І поверху, так як в цукорниці, має такий віночок. І кришечка, і йде кришечка куполом, і також є такий віночок з такою добротною ручечкою. І йде, має два тримачі, бачите? Має два тримачі. Новенький. І показую вам, що то є чайник, бачите? То є чайник. Приблизно він десь йде, той чайник, ну, десь приблизно на 600 грам. От десь приблизно він так йде на 600 грам. І таке ж саме клеймо Баварія. Отаке клеймо Баварія. Хто захоче краще клеймо подивитися, я скину на Viber. Ні тріщинків, ні сколиків, ніде нічого абсолютно немає. Ніде нічого немає. Йде під 22 номером 650 гривень. 22 номер 650 гривень такого чайника. Отакої красоти. А тут я вам покажу, що я маю отакий шикарний молочник і така йде шикарна цукорниця. Бачите, речі гарні, речі безподобно гарні. Йдуть вони такої слонової кості. Такий великий молочник йде, як з банок. Бачите, от дуже слонової кості. Зручна ручечка, позолота вся збережена, йде смужкою позолоти, має позолота на собі таку кайму, також золота, ніби все оброблено золотом, і така смужка кобальту. То вже називаються кобальтові речі, бо того, що є така смужка з кобальту. Ручечка також вся в позолоті, вся в позолоті, така гарна, гарна, добротна ручка. Річ нова, сюди попідносить також золото, поверху також все позолота збережено. Ну, йде приблизно він десь молочник, десь під 400 грам, от десь так під 400 грам. Все новеньке. Речі шикарні, речі шикарні. На ці речі навіть нема що казати, бо такі речі мати вдома, то це не для себе лише, це на покоління. Баварія, Германія, не скажу, чи є то мануфактура. 58 номер, 550 гривень. 58 номер, 550 гривень такого молочника. І от зразу ж показую таку цукорницю. Отака ж сама делікатна цукорниця. Все новеньке, з двома ручечками, вся позолота збережена. Вся позолота шикарно збережена. Що з одного боку, що з другого боку, що поверху. І йде така смужка кобальту. І на кришечці також все новесеньке, все новесеньке, таке гарне, безподобно гарне. Ну, це речі дійсно дорогі, ну, на кожен, як я кажу, на кожен товар є свій покупець. Ну, не всі можуть собі дозволити, але хто може дозволити, то може придбати, бо це дійсно речі гарні. Іде цукорниця приблизно також десь на 400 грам. Десь приблизно на 400 грам. І таке саме клеймо. І 57 номер 550 гривень. 57 номеру також 550 гривень такої цукорниці. Речі безподобні, речі безподобні. І наостанок покажу вам, що в мене є такі тріо. Такі трієчки, як йде молочник і як йде цукорниця. От такі точно самі. Такої слонової кості і з кобальтом, з позолотою. Все новеньке, все новеньке, новісіньке, абсолютно всі тріо делікатні. Нема в цьому наборі, щоб були десь побиті, десь були пошкоджені. Крім того, що я казала вам, що от в чайникові і в кавникові, так мені здається, що просто відколені були ручечки і приклеєні. Це я побачила вже тут вдома. Це я побачила вже, і навіть після того, як я вам показувала, я не бачила, а потім вже забирала і побачила. Отак складається. Йде така чашечка приблизно на 180 грам, приблизно десь так. Вся позолота є, ціленька. І ручечка також вся в позолоті, позолота вся виблискує, така гарна, гарнезна. Чашечка у міру тонесенька, у міру тоненька. І йде таке шикарне блюдечко також з такою позолотою і такий смужка кобальту. Ну, от де йде вже присутній кобальт, то от називається, що воно йде кобальтове. От йде кобальтове тріо. І така йде пиріжкова тарілочка. Отака йде пиріжкова тарілочка, позолота, йде по крайчику і по позолоті ще золотом, так як ніби віночок зроблений, бачите? Ніби зроблена така, ну не віночок, а така косічка, вибачте, що я так кажу. Отака ніби косічка. І я вам скажу, скільки має в діаметрі 19,5 см. І йде таке тріо під 54 номером 700 гривень. 54 номер 700 гривень. Ну, скажу вам, що може чуть-чуть ціни такі, знаєте, але все кожному на гаманець, все кожному на гаманець. Просто якщо речі йдуть такі дійсно достойні і не на одне покоління, то вони мають і ціну. Ну, от і все, мої дорогенькі, хвилини закінчились. Ну, декілька речей показала і більше не встигаю, тому що ролик виходить дуже довгий, хоч мені і дозволено, але дуже довгий, що змучусь я і змучитесь ви переглядати один ролик. Ну, <sighs> нічого, я надіюсь, що я вже завтра зберу весь столовий набір і покажу вам весь столовий набір. І скажу вам, які ціни. Набір дуже гарний, набір дуже гарний, хочу вам сказати, такий дійсно гарний, дійсно гарний. Ну і ціна така помірна. Кому би підходило, от я мала столовий набір, у мене жіночка викупила, він у мене до цієї пори, той столовий набір лежить, тому що вони заберуть його десь аж у квітні.
Мені прийдеться їм аж в квітні переслати, поки що набір у мене є. То тоді за наборами дзвонили, дзвонили і питали, питали. Багато. Ну, і так більше не було. Аж тепер у мене знову є такий весь набір Германія, дуже гарний. Так що я вам всім покажу, можливо, завтра покажу і чуть розкажу. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі, всім пока, всім пока.